Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео подивимось з вами, що ж буде акційного з двадцять восьмого січня по третє лютого в мережі магазинів А Т Б. В цьому відео акції для всіх. Ось такий рулет курячий, копчено-варений, буде коштувати триста гривень за кілограм. Від торгової марки «Розумний вибір» ковбаса куряча варена, триста грамів упаковка і ціна за упаковку тридцять сім гривень. Виріб фаршевий новомиргородський, чотириста двадцять грамів за сорок дев'ять гривень. Сардельки сарделіні від торгової марки «М'ясна лавка» сто вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. Ковбаса губернаторська сиров'ялина. Ціна за один кілограм буде триста шістдесят гривень. Ось така ковбаса баликова напівкопчена. Вага упаковці п'ятсот грамів. Зі знижкою буде за дев'яносто дев'ять гривень. Твердий сир дванадцять місяців. Всі ось ці три варіанти будуть зі знижкою. З суцільним шматочком вагою сто вісімдесят грамів буде коштувати сто сорок гривень. Подрібнений кубиками сімдесят чотири гривні за сто грамів. І ще варіант, це є тертий твердий сир сто грамів шістдесят шість гривень. Сир твердий від Комо, вершковий або сметанковий сто п'ятдесят грамів, зі знижкою за шістдесят гривень і п'ятдесят копійок. Ось такий сир твердий від Комо чеддер буде зі знижкою коштувати шістдесят одну гривню і п'ятдесят копійок. І ще якщо в ваших А Т Б є в асортименті горіховий, він теж буде зі знижкою сімдесят гривень ціна, теж сто п'ятдесят грамів. Паста сиркова лацяті, вершкова або зі смаком цибулі сто п'ятдесят грамів за шістдесят гривень. І ось такі два варіанти. Паста сиркова чи сир вершковий сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сир плавлений від торгової марки Сертоп. Три варіанти: чеддер, гауда або тостовий. сто тридцять грамів за п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Кефір від торгової марки Ферма два і п'ять відсотка жирності. вісімсот сорок грамів в упаковці, зі знижкою буде за сорок п'ять гривень. Поки що цінники не акційні, бо я вам знімаю напередодні акцій, тобто двадцять сьомого, а акції з двадцять восьмого. Не знаю, в який день ви будете дивитися ці знижки. Знайте, що період акцій з двадцять восьмого січня по третє лютого двадцять шостого року.
Молокія сметана п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім гривень. Ви мені писали, що вам до вподоби ось такий від своєї лінії сир кисломолочний, нежирний. Тож звертайте увагу, зараз він буде зі знижкою п'ятдесят дві гривні і п'ятдесят копійок за триста грамів. А ще буде ось такий від своєї лінії сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, триста грамів. Акційна ціна п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Чи ви мали такий на увазі? Пишіть в коментарях. <laughs> Мені здається, що ось цей. От я з цього нежирного не бачила. Ще одне запитання зовсім не по темі. Господинки, хто на постійній основі готує сирники? Підкажіть, будь ласка, щоб вони не розпливалися. Додати більше муки чи що? Чи стиснути, щоб лишня волога вийшла з сиру? Обов'язково напишіть, бо мені дуже цікаво. Від торгової марки Dolce йогурти. Багато-багато є різних смаків на вибір. двісті вісімдесят грамів в баночці. І акційна ціна буде тридцять гривень. Також я хотіла вам показати, бачите, на ціннику пише ю а, тобто на цей товар є можливість придбати його за кошти зимова підтримка чи національний кешбек в стаціонарних, тобто в таких от звичайних магазинах, як я є зараз. Не онлайн, не по інтернету, а іменно прийти, купити і оплатити зимовою підтримкою чи національним кешбеком. Звертайте увагу, лише товари з ось такими літерами ю а перед назвою. Майонез від торгової марки Оліс чудовий. Більша упаковка п'ятсот грамів. Зі знижкою буде коштувати сорок дев'ять гривень. І ще один варіант – це ось такий майонез столовий, зі знижкою буде коштувати п'ятдесят шість гривень і п'ятдесят копійок. Майонезний соус від торгової марки «Щедро» салатний триста грамів за двадцять три гривні вісімдесят копійок. Ось такий майонез провансаль від «Щедро», триста грамів подушечка з акційною ціною тридцять гривень і п'ятдесят копійок. Соус від торгової марки «Густо» карбонара сто вісімдесят грамів за двадцять чотири гривні. Або ось такий алжирський, вага така сама, ціна двадцять п'ять.
Або соуси від Щедро. Кисло-солодкий, тут двісті грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чи ось такий сирний з акційною ціною двадцять дві гривні сімдесят копійок, двісті грамів. Горошок зелений, торгова марка «День у день», тридцять п'ять гривень чотириста грамів. Кукурудза суперсолодка, вага триста сорок грамів, теж тридцять п'ять гривень. Від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected тунець є по-мексиканськи сорок вісім гривень, з овочами у соусі сорок дев'ять вісімдесят. І ще ось такий варіант салат з тунцем в французькому соусі за сорок вісім десять. Вага в них всіх однакова сто шістдесят п'ять грамів. Хто куштував такі консерви, обов'язково залишайте свої відгуки і враження. Олія від торгової марки «Щедрий дар» вітамінізована, об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів, шістдесят п'ять гривень і десять копійок. Олія «Щедрий дар» рафінована або олія «Щедрий дар» нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів. У них однакова ціна буде сімдесят п'ять п'ятдесят. Суміш овочева вок, швидко заморожена чотириста грамів. Хочу вам трошки відгук залишити, тут шматочки трошки більші. І суміш овочева італійська, теж чотириста грамів. Будуть вони зі знижкою за п'ятдесят три гривні і п'ятдесят копійок. Що італійська суміш, що ось ця вок. Піца Альберто чотири сири, триста шістдесят три грами за дев'яносто чотири гривні. Тісто листове дріжджове від своєї лінії дев'ятсот грамів, шістдесят дев'ять гривень. Морозиво каштан, солона карамель чи полуниця двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Вага сімдесят п'ять грамів. Сирники Валесто двісті вісімдесят грамів шістдесят п'ять гривень. М'ясо міді варене морожене у льодяній глазурі триста п'ятдесят грамів за дев'яносто одну гривню. Коктейль із морепродуктів, теж у такій льодяній глазурі чотириста грамів вага за сто сімнадцять п'ятдесят.
Від торгової марки «Три ведмеді» пельмені та вареники «Мішутка» зі знижками. Дуже гарні пропозиції, не пропустіть. Пельмені «Мішутка» з м'ясом індички. Вага в упаковці шістсот п'ятдесят грамів. сто дванадцять гривень. Такий варіант – це є філейні з м'ясом курки, теж шістсот п'ятдесят грамів. І акційна ціна сто дві гривні. Пельмені із м'ясом телятини. В упаковці вже трошки менше, чотириста п'ятдесят грамів, і акційна ціна вісімдесят шість гривень. Вареники з картоплею та вершковим маслом чотириста п'ятдесят грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Морозиво «Магнат» горіховий або малиновий смак п'ятсот грамів за сто п'ять гривень. Крабові палички «Своя лінія» п'ятсот грамів, це є охолоджені, наголошую, не заморожені, а охолоджені, це інший холодильник, дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів зі знижкою за двісті двадцять дві гривні. Від Норвен оселедець, це є філе в олії двісті п'ятдесят грамів за сімдесят гривень. Розчинна кава Амбасадор двісті грамів, двісті п'ятдесят шість гривень і п'ятдесят копійок. Амбасадор Дарк, ціна сто тридцять дві гривні, двісті двадцять п'ять грамів і преміум за сто п'ятдесят одну гривню і п'ятдесят копійок. Вага теж двісті двадцять п'ять грамів. Амбасадор у зернах кілограм за п'ятсот шістдесят шість гривень. Кава смажена мелена натуральна п'ятсот грамів зі зниженою ціною чотириста тридцять дев'ять гривень. Від цієї ж торгової марки є у зернах теж п'ятсот грамів чотириста п'ятдесят дві гривні. Кава Якобс Монарх Класік двісті тридцять грамів за сто сімдесят п'ять гривень. Розчинна Крафтінг двісті грамів за двісті сімдесят. Розчинна Монарх, велика упаковка двісті вісімдесят грамів за чотириста гривень. А ще ось такий варіант розчинна в склі дев'яносто п'ять грамів за сто дев'яносто чотири гривні.
Чай Грейс у пакетиках двадцять сім штук в упаковці, ось такий з зеленим чи ось такий чорний з бергамотом по сорок одній гривні і двадцять копійок. Чай «Своя лінія» п'ятдесят пакетів в упаковці за сорок дві гривні. Теж є два варіанти на вибір. Від Мономах зелений чай двадцять вісім пакетів, двадцять вісім сімдесят. Чай Мономах тридцять пакетів, тисяча і одна ніч за тридцять дві гривні і п'ятдесят копійок. А ще ось такі три варіанти чаю від Мономах. сорок п'ять пакетиків в кожній із упаковок. Акційна ціна на них буде тридцять шість гривень. Зефір «Своя лінія» біло-рожевий триста грамів зі знижкою за тридцять шість гривень. Ось такий варіант із начинкою апельсиновою, теж триста грамів, сорок одна гривня і тридцять копійок. А дивіться, ще яку новинку побачила зі згущеним молоком. А я вам кажу, вони йдуть під одним цінником, може на них теж буде акція, то вже завтра подивимося. Вагові цукерки від Рошен «Червоний мак». Ціна за сто грамів тридцять три гривні і тридцять копійок. Цукерочки «Ромашка» від своєї лінії за сімнадцять гривень і двадцять копійок. Печиво «Ловіта» від Рошен вагою сто тридцять п'ять грамів, начинка апельсин або малина зі знижкою за двадцять шість п'ятдесят. Шоколад від торгової марки Millennium Very Peri, це є більші. Вони мають вагу двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів і ціна на них буде сто чотирнадцять гривень. Шоколад пористий від торгової марки Рошен. Темний, молочний чи карамельний вісімдесят грамів за тридцять сім п'ятдесят. Приправа від торгової марки Ріва дванадцять овочів та трав вісімдесят грамів, чи ось така куряча універсальна сто грамів. Зі знижкою будуть по шістнадцять гривень. Вермішель швидкого приготування «Своя лінія». Тут багато смаків на вибір, аж чотири варіанти. І ціна дев'ять сорок. Готові сухі сніданки Nesquik, Nestle або Lion. триста сімдесят п'ять грамів, дев'яносто шість гривень.
Соки від торгової марки «Галіція» об'ємом один літр. Томатний шістдесят дві гривні. Яблучний шістдесят гривень вісімдесят копійок. І ось такий мультифруктовий із м'якоттю один літр за шістдесят чотири сорок. Вода від своєї лінії Трускавецька. Сильно газована або не газована. Пів літри дев'ять сімдесят. А ще Трускавецька об'ємом півтори літри. Слабо газована або не газована зі знижкою буде за шістнадцять гривень. Напій Оболонь зі смаком лимону та апельсину об'ємом літр за шістнадцять тридцять. Торгова марка «Розумний вибір». Напій, смак лісові ягоди та вишня. два літри об'ємом дев'ятнадцять гривень. А ще лимонад теж дев'ятнадцять гривень за два літри. Живчик об'ємом два літри. Ось такий варіант зі смаком яблука та лісових ягід два літри. Або не газований зі соком яблука. Ціна на них буде однакова тридцять шість гривень. Наступні знижки на холодний чай від своєї лінії. Є різні об'єми, різні смаки. Звертайте увагу. Ось такий варіант лимон пів літри за п'ятнадцять двадцять. Літровий варіант зі смаком персика буде зі знижкою двадцять п'ять гривень коштувати. А ще ось такий варіант об'ємом півтори літри смак малина тридцять три п'ятдесят. Не знаю, чи у всіх А Т Б, але в нас воно стоїть окремо. Бачите, ці зверху, а півтори літровий знизу. Енергетичний напій «Пітбуль» об'ємом один літр за двадцять гривень і двадцять копійок. Картопляні чипси від торгової марки Lay's, такі вони хвилясті, смак лобстера, за тридцять вісім п'ятдесят, дев'яносто п'ять грамів. Макс. Більше Макс не бачу, а будуть ще зі знижкою. Ціна тридцять шість сімдесят від Lay's. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий чотири рулони, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Серветки паперові одношарові білі двісті штук за двадцять вісім гривень. Вологі сімдесят дві штуки із клапаном, розумний вибір, теж двадцять вісім гривень. Від торгової марки Huggies підгузки трусиками Little Moves. Ціна триста тридцять сім гривень. Шістка двадцять шість штук, п'ятірка двадцять вісім і четвірка тридцять штук. Щоденні прокладки Libresse двадцять штук тридцять дві гривні. Більша пачка сорок штук шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Для критичних днів дев'ять чи десять штук в упаковці за тридцять п'ять.
Ось такі десять штук за тридцять дев'ять гривень і нічні, там по десять штук в кожній з упаковок, сорок п'ять гривень. Зубна паста Sensodyne щоденний захист сто мілілітрів за вісімдесят гривень. Відбілююча вісімдесят п'ять гривень сто мілілітрів. Кулькові дезодоранти жіночі Фа п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят сім гривень. Чоловічі Фа кулькові по шістдесят дві гривні. Фа гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім гривень. І більші баночки по чотириста мілілітрів зі знижкою за сто гривень. Торгова марка Дуру, набір твердого мила п'ять штук по вісімдесят грамів. Два аромати на вибір зі знижкою вісімдесят гривень. Крем-мило Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів за двадцять вісім. Шампунь для волосся Schwarzkopf Gliss. Об'єм чотириста мілілітрів сто двадцять дві гривні. Шампунь проти лупи Head and Shoulders об'ємом триста мілілітрів сто двадцять сім гривень. Засіб для миття посуду торгова марка День у день п'ятсот мілілітрів двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. А є ось такий варіант з дозатором об'ємом літр п'ятдесят гривень і п'ятдесят копійок. Теж торгова марка День у день. Засіб для чищення Ріо пів літри за тридцять п'ять гривень. Ріо для миття підлоги чи стін. Два аромати лимон або лаванда зі знижкою сорок сім п'ятдесят. Мило господарське класичне біле тверде. Дві штуки по сто двадцять грамів тридцять сім п'ятдесят. І ось таке мило господарське для видалення складних плям двадцять гривень п'ятдесят копійок. Засіб миючий синтетичний Tide Aqua Пудра. Кілограм та вісімсот грамів за двісті дев'ять гривень. Порошок пральний Savex півтори кілограми сто сорок дві гривні. А є ще більшою вагою три кілограми, ціна двісті шістдесят п'ять. Ополіскувач для тканин Savex вісімсот мілілітрів сімдесят гривень і півтори літри за сто двадцять дев'ять. Пиво Корона Екстра триста тридцять мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Пиво Факс об'єм п'ятсот мілілітрів, два варіанти зі знижкою по тридцять гривень і п'ятдесят копійок.
Пиво Стелла чотири баночки по п'ятсот мілілітрів за сто сорок чотири. Пиво світле Зіберт п'ятсот мілілітрів за двадцять дві гривні. Пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Пиво м'яке, повна діжка дев'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні і сорок копійок. Львівське сімнадцять п'ятнадцять об'ємом літр та чотириста двадцять мілілітрів за сорок чотири гривні. Від Оболонь пиво світле два літри триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень і п'ятдесят копійок. Вино біле напівсолодке сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять сім гривень. Ось таке вино об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів буде коштувати сто сорок п'ять п'ятдесят. Інші вина, ось тут вони, тут. У нас якось так розділено, мабуть, через саму будову приміщення. Це багатенько є на вибір. Акційна ціна на них буде сто п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Є червоне, є біле. Фраголіно, торгова марка Тайрово. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів зі знижкою сто дев'ять гривень. Є червоне або біле. Лікер Єгермейстер об'ємом п'ятсот мілілітрів за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Шотландський віскі купажований сімсот мілілітрів за двісті п'ятдесят гривень і шістдесят копійок. Напій на основі рому Капітан Морган сімсот мілілітрів чотириста дев'ятнадцять. Настоянка Німіров медова із перцем пів літри за сто одинадцять гривень. Горілка Козацька рада один літр за сто вісімдесят дев'ять гривень.